Підтримка місцевого виробника – це ключ до успішного розвитку економіки. Наразі в Кременчуці працює підприємство «D LIGHT», яке надає містянам робочі місця та виготовляє техніку для використання в різних галузях комунального господарства. Зокрема, КП «Благоустрій Кременчука» використовує нову спецтехніку від «D LIGHT». Це дозволить значно пришвидшити виконання усіх робіт та прибирання міста.
Сьогодні наше комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» використовує нову техніку виробництва кременчуцького підприємства. Це підприємство, яке переїхало до міста Кременчука в рамках державної програми релокації. Підприємство «D LIGHT», його виробничі потужності основні були в Харкові. Зараз частина цих потужностей розташована в місті Кременчуці. Прицеп зроблено в Кременчуці, маніпуляційна установка також на нього поставлена власного виробництва даного підприємства.
Нагадаємо, що програма релокації підприємств, які опинились у зоні бойових дій, була підтримана президентом України Володимиром Зеленським і затверджена урядом навесні 2022 року. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.